Старий, але він
Підер прям з цього вилетів, чуть нас, нам з дрона не збив. Прямо шух. <laughs> Не сподобалось йому це, можна і так сказати. То там він може замерзнути. Позивний Фокс. Е, тридцять чотири роки, одружений. Сам з Тернополя. Е, в Рубак Фенікс я є другий номер розрахунку «Вампір» безпілотного комплексу. Тобто я є штурман самого комплексу, другий номер. В принципі, мої обов'язки – це допомагати пілоту, допомагати слідкувати за показниками, за рівнем батареї, за телеметрією, спілкуватися з суміжними підрозділами, наводити з ними взаємозв'язок, також технічна робота, тобто польовий ремонт самого борта. В основному це там заміна пропелерів, ну, то, що можна зробити в польових умовах. Власне, це основна задача другого, ну, основна, одна з основних задач другого пілота. Всі звітності, тобто відео, це все також, от, в принципі, лежить на другому пілоту. Ну, тобто, от, під час роботи, під час польоту в нас іде от, запис роботи самої, запис екрану. І от ураження цілі – це якраз і є звітність, що там, чи ми танк роз, роз, роз'їбали, <laughs> чи, чи ми підерів завалили, то от це має бути відеопідтвердження. І основна, ну, тобто задача от моя одна з, це от записати відео і от мати, от, грубо кажучи, відео – це документ підтвердження роботи. Це відео в основному прикріпляється до, е, там, на карті викладається, що от тут ціль уражена, і прикріпляється до карти це відео. І, власне, це ті, хто має доступ до, до карти, вони можуть в той чи інший момент просто перевірити, чи ми дійсно от уразили цю ціль. Е, уражена ціль вважається тільки тоді, коли є підтвердження. В Рубаку я з моменту створення, перед тим був В П С РУПС, тобто також безпілотні, але не такі глобальні, як Рубак. Вот. А взагалі вже вон двадцять першого грудня буде рік, як я в, в безпілотниках.
Вот. Ну і, власне, в третьому загоні загалом. Тобто я, якось мені так пощастило, що я одразу з переводу одразу в безпілотні комплекси. Служу з тридцять першого березня двадцять третього року, знаю цю дату як «Отче наш». Е, починав навчання, в мене було в кінологічному навчальному центрі, е, там проходив навчання е, базове. Плюс нас там ще залишили на певний період, можливо, щоб зробити кінологами. Але був в них один, один такий маленький нюансик, це треба було підписати контракт, а я ще на той момент не був готовий це, це зробити. І мене успішно перевели в Луцький загін. В Луцькому загоні я три місяці топтав кордон, а потім, ну, я хотів якийсь бойовий, бо я пішов в армію вже по початку повномасштабки, і я не хотів бути безполезним там, бо знав, що тут треба більше користі. Вот. Було страшно, але все одно. Я добровільно, як тільки почалась повномасштабка, я пішов в військкомат. Правда, в мене не було ніякої військової освіти до цього, і мені сказали, ми вам передзвонимо. В результаті ми з цього з дружиною дуже посміялися, бо вони номер телефону не взяли. <laughs> От, але від, від, в той же ж момент я і від дружини отримав так трохи плюху, бо вона вагітна була, і якби ми з нею домовились, що коли вона народить, коли ми похрестимо дитину, я можу йти в військкомат. Так і сталося, на наступний день після хрещення дитини мені вручили повістку в парк. В першу чергу я не хотів, щоб постукали в мою хату. О, це в першу чергу. Друге, всі мої хороші товариші, з якими я дуже хорошо спілкувався, вони в перші дні пішли в Т Р О, хтось з часів АТО вже служить, хтось в перші дні пішов, і якби ці люди виховували в мені от бажання патріотизму, ну, тобто патріотизму, і, власне, коли я дізнався, що вони там служать, то а, а чим я гірший за них? Тобто, і от як тільки вийшов, випала можливість, одразу вступив до лав. Я був на кордоні, там, охорона державного кордону на території українського, білоруського кордону. Тобто, в основному там. Працював на, на пропускному гуманітарному пункті в Доманово. От, два місяці, півтора місяці, перепрошую. Ну, так, в основному нічого, я, я вважаю, корисного на той момент я не робив. От. Ну, топтати кордон кожен може. З великих бомберів це мій другий. Перед тим я працював на комплексі Laser Line Plus. Це Така розробка досить цікава. От, мені воно подобалось, бо я до цього один чув, що є такий комплекс, як «Вампір», але я про нього не знав. Е, потім е, наш комплекс став недостатньо ефективним, і нас, е, нас всі, хто от був на цьому комплексі, запропонували перенавчитися, перекваліфікуватись на іншого бомбера. Мені запропонував «Вампір», я погодився, і зараз я абсолютно щасливий, що «Вампір» набагато ефективніший, ніж попередній. От. Звичайно, і принцип роботи, принцип керування, ну, все-все-все, воно дуже відрізняється. Я тоді був пілотом. Перша ціль це був, звичайно, просто бліндаж, але в цьому бліндажу сиділи пі***и, і вони успішно звідти не вилізли. От, руки дрожали капець. <laughs> От, але емоції, ну, адреналін піднявся, все, хочу ще, давайте ще, полетіли. На, нас супроводжував Мавік, він нас коригував, все було гарно, чітко. От, це було на Серебрянських лісах. Я до недавнього часу, ну як до недавнього часу, я пілотував, потім, скажімо так, просто мені стало цікаво попробувати ще щось, і от ми, ми стали, я став другим номером. В штурмані, тобто я більше себе знайшов, ніж в польотах. Сама чітка, ну як не так, що вообще прям я горжуся нею, ми, ми його назвали Гагаріна. От, коли ми пару раз летіли на одну там водокачка на Серебрянських лісах, ми туди пару ТМ-ок скинули, вони не спрацювали, а потім п'ятим польотом скинули туди ТМ-ку, воно спрацювало, і під з цього вилетів, чуть нас, нам з дрона не збив з собою. <laughs> Що там ми скинули, воно вроді би нічого, а потім як ге-ге. От. Прямо аж око тішиться, я радію. <laughs> А потім якраз Дункан був е, в моєму екіпажі. От, це я його за, замість того я запросив Дункана, типу, і от він якраз роз, розкрутився. Він до цього мені запропонував, давай я з вами поїду, мені цікаво то все, а от так стали, склались карти, що мені потрібен був сапер. Е, безпосередньо моя дія – це розкласти телеметрію, тобто виставити антенну, виставити борт, виставити антенну на потрібний азимут, який нам потрібно. Тобто я спілкуюся з пілотом, Питаю, в яку сторону ми летимо, він мені каже, допустимо, азимут дев'яносто, я виходжу, виставляю антенну на дев'яносто градусів, потім я споряджаю борт, тобто розгортаю його, розкладаю, ставлю батареї, от, і після цього вже включається сапер. От. Дуже красиво літали в сніг і всі не очікували, бо підари думали, що ніхто не літає, спокійно повилазили, ми їх спокійно повбивали. <laughs> От. Так що, ну, тобто, ми, ми цей дрон для себе зробили, трошки вивели на інший рівень через те, що той самий сніг, дощ, о, ніхто не літає, жоден підрозділ, ніхто не літає, ми літаємо. Звичайно, звичайно, середньостатистична сім'я, жінка, двоє дітей. От. Жінка Світлана, діти Всеволод та Злата. Малому, старшому вісім, меншій два роки. Дуже смішна історія, ми працювали в Макдональдсі, <laughs> там і познайомились. От, ми були якби тамадами, можна так сказати. Ну, дитячі свята проводили. От, і я так подивився раз на неї, другий раз на неї, пішли на каву, та й все. <laughs> Через рік одружились. Я більше з дружиною спілкуюся, батьки не дзвонять перші, бо бояться, вдруг вони позвонять, коли не потрібно. Так раз в тиждень я їм смс-очку напишу, що зі мною все окей. От. Потім я багато вислуховую, коли їм перезвонять. <laughs> І я, власне, те саме завжди казав, в твої двері по-любому постукають. От, і це буде або Т Ц К, або той, кого ти бачити не хочеш. Справді, е- їхній час прийде, е- і вони або прийдуть сюди, або вони просто будуть поганими людьми в очах дуже багатьох людей. От. З другого боку, процитую одного, не пам'ятаю, хто сказав, е- не вмієш воювати, допомагай, не можеш допомагати, не пизди. Я був за кордоном, в мене батьки двадцять років прожили в Греції, відповідно, я теж тут там бував. О, ну, там я би не жив. Не подобається. Мені не подобається там, ну, тобто, якщо відпочивати, це одне. От, це як в анекдоті, не треба путати П М Ж і відпочинок. От, е, країна гарна, все класно, але мені незвично з тими людьми спілкуватися, тобто в них своя манера спілкування, в них, в них, ну, в них культура своя. Тут, це є. А, і якщо буде можливість туди поїхати на відпочинок, поїхав би. Ну, от, от Краще десь тут в Україні щось пошукати. Е, улюблена страва, я її ще називаю, ну, дружині завжди говорю, пища богов, це пельмені. <laughs> От. Е, в мене, коли я лишаюся вдома сам, лишався, то в мене морозилка повинна бути загружена пельменями, тоді я проживу дуже довго. <laughs> Як точно перемогою? Е, коли одному, навіть не знаю, Богу навіть невідомо, коли воно закінчиться, бо ну, якось воно по-дивному все рухається. Але закінчиться точно перемогою. І я сподіваюся, що найближчим часом. Ну, в мене на руках не дуже багато, в основному все на спині. От. Оця татуювання, вона це абстракція, і в основному тут взятий це основна ідея — це колір. Е, синій колір — це колір моєї сім'ї. Тобто ми одружилися в синіх е, тонах, і от оця от ідея взята синій колір. Тут абревіатура е, To follow the future. Е, іди вперед завжди. Ну, якщо не дослівно, тобто іди вперед, не зациклюйся на минулих помилках. Це більше мапа життя. Це от е, кожне татуїро- татуювання, що на мені, зв'язує мене або з якоюсь подією, або з якоюсь людиною.